Привіт, друзі! Одразу скажу, що трохи розчарована в магазині, де зазвичай зі знижками, великими знижками можна придбати продукти. Я багато разів знімала про це відео, про свої покупки, розповідала, скільки це коштує, розповідала, що це за магазин і хто туди має доступ. Насправді, якщо коротко, люди малозабезпечені або, наприклад, сім'ї з дітьми, матері-одиначки і так далі, і так далі. В принципі, багато, великий список людей, які можуть його відвідувати, але не всі. І сьогодні я поїхала після роботи пізніше, ніж зазвичай, тобто він відкривається о другій, працює лише в четвер і в п'ятницю, в четвер після обіду з другої до шостої, в п'ятницю до обіду з дев'ятої до дванадцятої. Я не встигла о другій. Зазвичай от ті всі продукти, що я вам показувала, це все було куплено після відкриття, навіть невелика черга там створювалася, ну, інколи й велика, скажімо так. Але я багато фруктів, овочів закупала, і, як бачите, сьогодні зовсім нічого. О пів на п'яту нічого вже не було, якісь там нещасні з... <laughs> Боже, не знаю, як це гарно сказати. Ну, загалом неїстівні вже повністю спорчені, якісь пере... перебрані багато разів яблука і апельсини, які там ну, просто не можна було брати. А овочів так тим більше не було. Тільки ось гриби, вони не ідеальні, і пів євро одна ось така коробка на пів кіло, але все одно це майже в три рази дешевше, якщо не більше, ніж в супермаркеті. І якщо я вже відігралася на моцарелі, то вирішила, що вони, ці гриби, швидко підуть мені на лазанью, а, і моцарела буде теж доречна до італійського якогось блюда. Отже, за все це я заплатила десять вісімдесят, але тут є е, хитрість, <laughs> не знаю, не обман, а хитрість, тому що ось ці йогурти я взяла безкоштовно. Теж розповідала вам, що є така можливість. Вони трохи просрочені, ну так, трохи, більше ніж на два тижні. Але мене цілком задовольняє, тому що вони свої якості не втратили. Я доволі часто це роблю. І мені вони потрібні для того, щоб зробити кисломолочний сир. Я багато робила останнім часом, ми все це використовували. Як правило, це була запіканка в мене. Діти гарно це їдять. І з цього, що я взяла, тут двадцять вісім ось таких, плюс чотири солодких з тростниковим цукром. Виходить так, що тридцять два йогурти таких безкоштовних. Їх, це буде десь триста п'ятдесят грамів сиру.
Що непогано і що можна потім використати для сирників або для запіканки. Отже, і це теж я безкоштовно взяла, це йогурт з кокосового молока. У нас Григорій, ну, ми намагаємось, щоб він не їв молочки, тому що, ну, є певні шкірні проблеми в нього. Ми не знаємо насправді від чого. <laughs> Коротше. І це прострочено на три дні всього-навсього, тому я думаю, що буде веган, ось сто відсотків веган. Як я зазначала, я читала про те, що у Франції, наприклад, це, цей кінцевий термін – це не тоді, коли їжа вже не придатна до споживання, а це бажаний термін, коли його треба з'їсти. Отже, я впевнена, що з ним все гаразд, можна їсти. Отже, це безкоштовно, і те, що мені за десять вісімдесят обійшлося, нічого такого. І я, власне, їхала за борошном, бо борошно в мене закінчилося, воно коштує там двадцять центів всього-навсього, а в магазині євро двадцять коштує. Ну, якщо пошукати дуже дешево десь, то можна за євро знайти. Строк придатності, як ви бачите, ще досить великий, далекий, тому все окей з ним. Я, до речі, ще й позичала тут в сусідки, в українки кілограм, бо робила млинці і вже після того, як всі інгредієнти, окрім борошна, додала, побачила і згадала, що в мене його немає. Отже, один з них я віддам, це всього п'ять кілограмів за один євро. Олія і олія оливкова. Що характерно, доволі рідкісний продукт, тому що його просто всі, звичайно, споживають. Тут ще багато фритюрниць у французів, як, як ви знаєте, це типу французька картопля, <coughs> такий стиль приготування, картопля фрі з Франції пішла. Тож це така традиційна така страва, і вони доволі багато смажать цієї картоплі, тому олія тут ще й більш на ходу, в ходу. І останнім часом вона там майже завжди є, хоча до того рік майже нічого, ну, знайти там олію було просто неможливо. А тепер вона ось в вільному доступі стоїть. Більше того, вони дозволяли брати дві пляшки на сім'ю, а сьогодні прямо сказали, беріть скільки хочете, хочете оливкової олії, візьміть. Оливкова коштує десь в два рази дешевше, ніж в супермаркеті, може трошки більше, ніж у два рази. В мене є і буквально ось стільки використала, але я вирішила запастись. Раптом ця щедрість і цей атракціон щедрості закінчиться скоро, і я тоді залишусь без олії. Ну, коротше, про запас, як то кажуть, наперед взяла літр такої олії і літр оливкової. Далі, ось такий конфітюр. У нас він, я брала прямо ящик, там з десяти, здається, баночок, але точно не скажу вам, скільки заплатила. Так, здається, два євро, що вони мені ось так, так і вийшло. Може, менше навіть, півтора євро, здається, так. По п'ятнадцять центів баночка мені взагалі вийшла. А це ось, ви бачите, цінник сорок, але там в них супер акція, супер пропозиція, дві баночки за ціною однієї. Це абрикосовий конфітюр, ну, тобто варення по-нашому. Е, і з млинцями піде, і взагалі з'їдається він теж без проблем. Так, е, гриби я вам показала, шампіньйони. Треба їх приготувати якомога скоріше, бо скоро їм гаплик. А це сорбет з фіг, тобто з інжиру. Прованс, в стилі Провансу. Минулого разу я одну баночку брала, там вона залишалась лише одна. Цього разу можна дві було взяти, один євро всього коштує. Я думаю, це десь в два рази дешевше, ніж в звичайному супермаркеті. Тож, ну, теж нам на один раз на десерт піде. Ось така моцарела, от вона дійсно дешево виходить, тому що двадцять центів в супермаркеті коштує євро двадцять. Я взяла аж тринадцять пакетиків. Ну, як то кажуть, відірвалася вже на тому, що мені сьогодні не дуже пощастило з фруктами і з іншими продуктами, то хоча б запаслася моцарелою, будемо собі ні в чому <laughs> не відмовляти, приготуємо щось смачненьке і додамо туди багато моцарели. Далі, і три такі ковбаски, це свинина заморожена, ну, вона свіжого м'яса, так, я її підсмажую. І ось три ковбаски такі підуть нам на одну вечерю, один раз всій сім'ї поїсти. Ось і все. Це всі продукти. Коштує всього десять вісімдесят. Насправді набагато дешевше, ніж можна було б це все купити в супермаркеті, але все одно небагатий улов. Вилов в мене сьогодні, я розчарована, втомлена і взагалі. Так що, якщо хочете підтримати мене, <laughs> пишіть, я буду дуже вдячна. А тим, кому цікаво, що це за магазин, що це за можливості, тим більше, що я раніше там купувала, як це все було вдало, можете переглянути відео попередні, їх доволі вже багато накопичилось. А вам всім дякую за перегляд. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних відео.